Добрий день. Що з нульовою ставкою П Д В при експорті зерна? Нещодавно законодавці прийняли закон, який значно ускладнює експортерам отримувати нульову ставку і, відповідно, бюджетне відшкодування П Д В. Про що, власне, йдеться? Значить, з п'ятого лютого набрав чинності закон номер двадцять вісім вісімдесят один, який називається «Про внесення змін щодо застосування режиму експортного забезпечення на період дії воєнного чи надзвичайного стану». Введення в дію більшості його положень відбудеться з четвертого березня. Основна мета цього закону – це прив'язати нульову ставку П Д В при експорті зерна і, відповідно, право на бюджетне відшкодування П Д В до моменту повернення валютної виручки, тобто отримання оплати від нерезидента за експортоване вами зерно. Яких видів зернових це стосується? Це пшениця, ячмінь, кукурудза, соя, ріпак, соняшник, соняшникова олія чомусь до зернових віднесена, а також макуха та інші твердові, тверді відходи. Ось, що, тобто, якщо ви будете експортувати ось ці види товарів, то вам буде дуже складно отримати нульову ставку П Д В по цьому експорту. Чому? В чому, в чому суть цих змін? Значить, ну, по-перше, експортувати ці види товарів відтепер можуть виключно платники П Д В, реєстрація яких не є призупиненою. Тобто, наприклад, якщо ви перейшли тимчасово на, наприклад, на, став, на єдиний податок третьої групи за ставкою два відсотки, то ви не зможете експортувати оці види продукції. І оформляти податкову накладну за нульовою ставкою, тобто так, як це було раніше. Тобто, нагадаю, як це було раніше, тобто ви отримали, ви експортували товар, отримали митну декларацію на експорт, і датою цієї митної декларації оформляється податкова накладна з нульовою ставкою. Відповідно, потім по цьому звітному періоду ви можете отримати відшкодування П Д В. Так було раніше. Ну, і так і зараз, але по іншим видам товарів. Щодо цих товарів, які я тільки що перерахувала, тепер по старій схемі, тобто отримати відразу нульову ставку П Д В можна за двох умов. Якщо у вас не було порушень зовнішньоекономічної діяльності за попередні дванадцять місяців, тобто не було, наприклад, затримки в оплаті товару, від, при експорті, чи, наприклад, якщо ви навіть імпортували товар, заплатили передплату нерезиденту, а імпорт, наприклад, прийшов з запізненням, то це вже також буде порушенням, яке не, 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 не дасть вам можливості застосувати нульову ставку відразу. І друга умова, що експорт за нульовою ставкою відразу можливий тільки в межах ліміту. І цей ліміт обчислюється як третина від вашої валютної виручки, отриманої за останні шість місяців. Причому не всієї цієї валютної виручки, яка надійшла на ваш розрахунковий рахунок, а тієї валютної виручки, яка повністю закриває валютний експортний контракт, і після цього банк його знімає вже з валютного нагляду. Тобто мається на увазі повна оплата за експортовані товари. Якщо прийшла, наприклад, часткова оплата, то вона в, це, в цю формулу не враховується. Ось, тобто тільки за таких умов на період військового стану, тобто до його закінчення, ви можете по старому порядку експортувати товар і отримати відразу нульову ставку. У всіх інших випадках при експорті цих товарів, які були перераховані зернові і не тільки, потрібно оформляти податкову накладну за ставкою, яка застосовується при їх продажу на території України. Ну, там по, по переважній більшості зернових це чотирнадцять відсотків, і по, здається, олія і ще щось, макуха двадцять відсотків. Тобто, перед тим, як експортувати цей товар, ви маєте вже оформити податкову накладну і зареєструвати її в реєстрі. Тому що без цієї реєстрації у вас митниця взагалі не почне оформлення митної декларації на експорт. Інформацію про, про, про реєстрацію там буде обмінюватись між податковою митницею, таке інше. Тобто вона буде туди надходити автоматично на митницю, тобто ви не зможете подати митну декларацію на оформлення, якщо у вас не буде ця накладна вже зареєстрована в реєстрі. Ось, а в подальшому, тобто ви до цієї податкової накладної зможете оформити розрахунок коригування на зміну ставки П Д В. І це можливо за двох умов. Тобто після того, як надійшла повна оплата за експортований товар від нерезидента, і за умови, що фактурна вартість не менша за митну. Тобто, що мається на увазі? Ви могли, наприклад, ну, наскільки ви знаєте, що фактурна вартість інколи не співпадає з митною вартістю. Тобто є якісь мінімальні митні ціни. До речі, на ці товари будуть запроваджені мінімальні митні ціни. А, наприклад, по розрахункам з нерезидентом ви домовились, наприклад, за якусь меншу ціну. Тобто, якщо у вас ця, та сума, яка поступить від нерезидента, буде менша за ту суму, яка у вас пішла по митній декларації, то вам, знову ж таки, нульова ставка П Д В не світить.
Ну, в общем, такі нововведення щодо експорту зернових. І не тільки. Якщо є питання, пишіть в коментарях, підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за увагу. Всього найкращого.